Привіт! З вами, як завжди, я, Бравл Влад. І сьогодні ми, як завжди, будемо грати в Бравл Stars. І як ви могли пам'ятати, не знаю, чи я це, чи я це казав у відео, ну зараз скажу. На всякий вип... А, то вбити. На всякий випадок зараз скажу. Що, ще трошки, і я куплю собі Бастера. Не знаю, хто має його, хто не має, але е, я скоро його буду мати. Ой, до речі, краще дай тако. Я не буду зразу купляти Бастера, а напишіть, бо я зараз можу будь-якого, окрім Мейсі і Арті, купити. Будь-якого. Або ж, якщо ви хочете, я б міг купити Brawl Pass. Хоча це я не, не особо хочу. Ну, дивіться. Просто пишіть в коментарях, якого бравлера я будь-якого на... від. Коротше, до Мелі Кенні. І від Гавса. А, ні, від Вольта. Тож, о, до речі, цей розіграш триватиме хіба цей тиждень, тому пишіть в коментарях. Бо наступного тижня я вже оберу м, якого все ж бравлера. По коментарям. Ну, звісно, що буде один мій голос. От, наприклад, на Бастера вже мій один голос. Тому якщо на ба... наприклад, на Менді і на Бастера не беруть однаково, то мій голос за Бастера просто зробить на Бастера. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, далі нема смислу пояснювати. О, о, ура, виграли! Вибачте, що вчора я не випустив ролик, бо я просто, розумієте, думав, що я доб'ю собі на ці двадцять кристалів. Зараз, оці двадцять кристалів, я так подумав, що в мене вийде, ну не вийшло в мене вчора. Я так просто думав, бо тут подумав, ну та, то багато ще. Подивіться мій там той ролик, На якому я був. Там, ну я розумію, та довго не виходили ролики. Вибачте, будь ласка, просто щось там спершу думав з другом знімати, але щось там. Щось він там. Коли ми програли, він щось там розматюкався, і я вирішив не випускати. Ну, коротше, давай такого. Без подробиць. Я бажаю Поко. Всі кажуть, що Поко дуже поганий. Ну, по-перше, хоч і та, в нього трошки слабенький урон, це я визнаю, та, в нього може бути, то декого може таке враження скластись. Але, по-чесному, Поко дуже крутий. Якщо у вас є вибір, і в тому виборі є Поко, беріть Поко. Ну хіба якщо там Бул або... А, я не побачив, що там. Я забув, що там Дінамайк. Якщо там Бул або там ще хтось, то беріть краще Була або Барлі. Та. Але якщо нема Була чи Барлі, беріть Поко. Ну, ще Розу можна взяти. І Ель Пріму. Коротше, всі рідкісні круті. Але Поко, хоч і та, всі кажуть, він поганий, але я його люблю через його ульту. Він просто може не хіба лічити себе, а й тімейтів. Я хіба знав це рік тому, я так-то того не знав. А коли знав, був шокований. Ну, ви самі щойно бачили. Е, то ми... Тихо, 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 тихо. Тихо, бібішо. Тихо, я отак провіряю. Ми програємо. Я більше за Поко люблю не себе лічити, а своїх тімейтів. Це видніше. Там, якщо тім... ти, наприклад, вже граєш два роки і любиш Поко. Ну, або не любиш, а просто в даний момент за нього граєш. Е, а в тімейти якісь так погано грають, там хіба зайшли в Бравл, що погано грають, не знають взагалі суті гри. Е, то я люблю їх тоді лічити своєю ультою.
А тим часом я вже пройшов ще одну катку, ще одну катку, і я виконую квест на п'ятсот, ще потім на п'ятсот. Ну, хоча мені і одної п'ятсот хватить. О, і після цієї катки я всім, хто захоче там пограти зі мною, переходьте на це відео і, по, і я тут покажу зараз вам ай ді свій після цієї катки. Ой, ми трохи програємо. Чому я люблю ще трохи грати за Поко? А знаєте, чому мені випав квест за Поко? Бо я рідко за нього граю, а зазвичай квести якраз і випадають на тих бравлерів, за яких ви рідко граєте. Тому грайте часто за всіх бравлерів, аби вам ви в будь-який момент могли добре за якогось бравлера грати, це по-перше. А по-друге, тому що може випасти будь-який квест, і аби ви добре за нього грали. І ще дещо. Ви колись задумалися над питанням, який самий старший бравлер? От я задумався був і от, і от, ну, довго дуже над тим думав, але дійшов висновку, що це Бас. Хто не, хто не розуміє, хто ще не грав, коли вийшов Баз, е, на аватарці, ви ж знаєте, там, там намальований десь ззаді динозавр. От і цей, і це означає, що а Баз крокодил, типу ящур, так, динозавр, типу. І він ще відноситься якраз і до динозаврів, тому і він, а динозаври жили мільйони, дві, два мільйона років. Деякі навіть могли по е, тринадцять мільйонів жити, але то хіба вже якщо повезе, а багатьом не везло. Ні-ні-ні-ні. Роза, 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 Едгар, спаси мене. тридцять два хп. Вау, повезло. Тихо. Давай Розу, Розу, Розу валим. Все? Тепер я сам, я, тепер я сам валю.
Мені треба рівно двох челіків завалити. Бул. Бул такий прибігає. Пішов. Ух. От дивіться, якщо, наприклад, Лола робить свого клона і хтось вбиває не, не її клона, а саму ж Лолу, Лолу. Чому це їй не рахується? Чому тому, хто вбив Лолу, не рахується, що він двох вбив? Тобто її і її клона. Чого не рахується? Де логіка Бравла? Ні, я не розумію. Ні, ну ж двоє людей, добре, та, одна тінь, але двоє людей. Не розумію. До речі, е, самий молодший бравлер, хтось може подумати Джесі, але ні. Б. Їй. Але самий молодший бравлер це Арті. Він, по-перше, недавно вийшов, тому логічно, що його, це ж робот, що його недавно зібрали. Е, його недавно зібрали, і тому він самий молодший. Бо Мейсі, ну то видно, що то не молода дівчина. А, ну, то, того можна було очікувати. Тихо, я знаю, що вона там. Так. Хопа. Пробуємо. І здихаємо. А я раз так прикольно заскамився за Едгара. А що? Ми, ми програли? А як? Я хоч одного чела вбив? Та, я одного чела вбив! Ура! двісті геймів ко мне. Е, тут два мало бути. Ще трошечки. Ще буквально, навіть не буквально, дуже мало. І хто хоче, аби я скоріше купив хроміка, або ж якщо ви хотіли б, може б я якогось, не знаю, епіка купив. Може б, якщо ви хотіли Нані, Бібі, Пем, Едгара б купив. Ну я так-то не знаю. Коротше, зараз я не вирішую. Зараз я даю вибір своїм підписникам і, і просто глядачам, аби вони вибрали.
А стоп, то ж Поко мені далі треба грати. А, то в мене він на третій силі. Точно, я же Поко не качав. Просто в мене раз такий квест був прокачати Поко на, на третю силу, і я просто прокачав. Далі навіть не хотів качати, бо я тоді не любив Поко. А от тепер полюбив, бо мене останнім часом раз так Поко розгратнув, що мені сім тисяч рознесло. Ну, а що я хочу? У нього двадцять вісім банок було. Ой, би це був ближник. Ні, це геть не ближник, геть не ближник. Я думав, що він так попаде і пулі зупиняться. От я хочу, аби вернули одну посівку на вісім біта. Знаєте яку? От прикольно, що оці жучки Еша, вони як ульта Колет, вони самі знаходять на бойця, навіть якщо це Леон в ульті чи е, будь-який челік в кустах. Вони знаходять. І через то мені треба зараз валити, я думаю. Я... І пишіть ставки, хіба зараз в цьому моменті. Обов'язково в цьому моменті. Хто виграють? Ми чи червоні? У, то зараз би красиво було зробити мінус три. Ну, хто не встиг написати, але ви мусили б написати просто синій, червоний. Або навіть просто смайлик поставити з кольором. Будь-що, синє або червоне. Д. А стоп, а є яка? На кінці? Ні, нема, на жаль. Ой, що я не робив? Я не хочу, я хочу це. Ой, вибачте, що в якомусь з моїх відео, я вже не пам'ятаю якому, але в якомусь там, ну, я так багато питань задавав. Просто, ну, як сказати. А чого вони туди пішли, я не розумію. Пацан, ти як хочеш, а я валю. Я не стекло, але я валю. Ні, ну мені вже трошки зараз за Поко страшно грати.
Ні, я так і знав, що так станеться. Я просто згад... Я коли. А, ну то було очікувати. Я колись за Колет так просто ем, любив знешкоджувати міни, просто таку на ульті Колет таку проскользнути скоренько і знешкодити всі міни, бо там раз Бо накидали аж дев'ять чи дванадцять мін. Я просто не знаю, я, ду... я був в шоці, якщо чесно. От туди йде, от туди. Та от тут, будь. Та де-небудь. Опа, тихо, тихо. Ой, ну що хіба перекидчики тут попались? Ура! Нарешті Френк отямився, нарешті він в грі. Тому що я Вілу вбив. Як того Френка мене цікавить вбили? От як? Пацани, мені на вас двох зараз дуже легко ульту набивати, тому ви можете не соромитися. О, <laughs> ідеально. Нашу обходити стінку можна зламати. А, то ще не сутичка була. Ой-ой-ой-ой-ой. Уху-ху. Реген. Я хочу. Я хотіла, аби за мною Вілу покерувала. Вау, плюс тридцять одна тисяча. Нормально. Ще плюс одна. І майже друге. От, на жаль, не можна, знаєте, як робити? Наприклад, в мене двісті п'ятдесят хромків. І, на жаль, не можна ще хромокредити купити за гейми. На жаль.
Ну то хіба, якщо донатити, воно мені пропонує. От якби зараз от тут такого плюс десять геймів. От я би був радий. А ну давайте по скінчикам щось може подивимось. сто сорок дев'ять. Ідеально. сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять. десять тисяч. Ні, ну якщо десять тисяч геймів, то вже, перепрошую, невеличкий перебор. Перепрошую. Оце все, що в мене є. А легендарний скін. А, о, от в мене є оцей і оцей. А оцей, а, я можу купити їх. Цей в мене є, цей в мене є. Цей є, цей є в мене, цей є теж. От тих в мене жоден немає, я їх навіть не хочу купляти. Я не хочу таке, як значки, щось по типу того купляти. Я таке не хочу купляти. О, а ну що за пайпер? Отака якась. О, у мене такий скінчик є. Поком. Лу з мікрофончиком якийсь. Жук мех. А стоп. Він хіба сімдесят дев'ять коштує, а чого так дешево? Байкер Карл. О, я той скін знаю. О, прикольний дуже скін. І тут м, прикольний, але такий собі. М, д- Це зараз такий невеличкий обзорчик скінчиків. А, я такого га- гавса знаю. Тут такий джин, а що? Ну, такого тільки я бачив. Едгара бачив, Була бачив, Бібі теж бачив сьогодні. О, то на Новий рік були ті скіни, я пам'ятаю. Єті Сем. А то що за скіни? А, дзвіночок Нані, Заяць Бул, Зайка Пенні і темна Зайка Пенні. А вона хіба двадцять дев'ять коштує? А що так дешево? Я не розумію, що таке все дешеве? Ну то що сімдесят дев'ять заслуговує, нормально. А, а як той скін називається? А тут що за? Ну, я не розумію. Ну, Кокоса Роза знаємо. М, То що за скін? Динозавр Леон? Та.
Угу, і така. І пляжний сп- спраут. Ото. Ото ота мені подобається. Отакий я скін не бачив, якщо чесно. Отакий бачив. А стоп. Такий. А, а на що? Тут просто помалювали. А, ну різниці ціни нема, тому окей. Якби була різниця ціни. О, цей скін дуже прикольний, я знаю його. А скільки він коштує? сто сорок дев'ять! Задорого, все. Ідемо звідси. Тут все задороге. Ну, то така була хвилинка. На скінчики подивитися. А зараз ідемо за Карла воювати. Пішли. Давайте отут ламай, во, я навіть можу. Ух! Я ще й так прикольно втік, так заскамився. А, мій тіммейт здох, аж коли Едгар почав бити. Я ну просто не знаю, чи то знають люди, але м, якщо Едгар тебе вже почав бити, так прям впритик, все, ти вже від нього не втечеш. Ще якщо він на тебе стрибнув, ти від нього вже ніяк не втечеш. Просто ніяк. Ти вже від нього тоді ніяк не втечеш. Чесно кажучи. О, якщо і хто, ще раз нагадую, хто хоче, може мені м, надіслати гейми. А я таке бачу, як Карл тікав від своєї кир- кирки. Він просто в тіктоці таке бачив. Він просто її, типа, кинув. І знаєте, отак, наприклад, кинув, і отакого вона через стіну полетить. Ну, зараз, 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 зараз. Що тут таке? Що тут таке? Що таке? Що таке? Що таке? Ну, типа, дивіться. Отак і побі... І, і так Карл намагався так втекти від своєї кирки. Він так ультував, все, що захочеш, робив. Гаджетував. Знаєте, отой його гаджет, там, де він скоренько летить. А давайте я зараз цей гаджет хочу купити. І так попробувати. Я не знаю, чи вийде у нас. А я що, хіба одного прибив? Дивненько.
Ну, дивіться. Ой, до речі, я забула розказати. Може, ви бачили, може, ні. Хоча, по-моєму, я тоді ще не зні... Тоді я ще не знімала. Та-та-та. Я закачав собі Roblox. Та. Та. І якщо ви б хотіли, напишіть в коментарях. Я завтра знімлю відео з Іваном і Олегом. Про Олега ви вже знаєте. Про Івана теж в моїх перших роликах. Ем, Подивіться, там, де я апав Бо. І там, де апав База. В одному з тої частини. Ем, От десь там е, були вони. І я з ними знімлю по Roblox Blox Fruit. І напишіть, який самий кращий фрукт. Ну, який кращий? Резина чи сніг? Мій друг і його брат кажуть, що резина. Я так теж думаю, бо вони там більше грають, я так то не їх слухаюсь. Ну, то так, я ще так не, не сильний профі. Але якщо ви там дуже вже багато граєте, будь ласка, напишіть в коментарях. Ай-яй-яй. Ні, ну там, де пемка, то було незручно. А на цьому ми завершуємо. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватись на канал. <laughs> Ну, добре, почекай, ну почекай. Зараз заберемо цей подарок. Ну, пока.